Коли закінчиться війна в Україні, скажи. Коли ці мобані перестануть зачіпати нас. Треба їх задавити, щоб вони Україну не забрали. А їх дуже багато. Їх не бачать не більше як? Їх дуже багато. Ні. Там вже Саша товку нема. Вже Союзу нема. Тобто й ти думаєш, що Україна переможе. Цій а? Війні. Ти думаєш, що Україна в цій війні переможе. Вони вже дуже наперед скажуть. Ну як ти думаєш, Україна переможе чи програє? Ну як начнє, ця, ця атомна війна, то, то всім піздець буде. Хорошо, що почнеться. Вона не почнеться, потому що світове піздець буде. Ну, а якщо буде піздець світове? Та й піздець, значить. буде мас, масове знищення людей. Нащо це робити? А якщо буде масове знищення людей. Не що? буде. А якщо буде... Не буде. А якщо почнеться таке? Та й ти.